Семикласник Назарій викидує сміття у роздільні контейнери. У 13-й гімназії, де навчається хлопець, встановили 4 такі контейнери, щоб окремо збирати органічні відходи, вторсировину та папір. Користуватися смітниками учні вчили на уроках з екології.
Тут є папір, пластик, скло і метал. Щоб переробляти, наприклад, якщо викидати пластик в смітник для пластику, то його можна потім переробити. Так же само з металом, склом і папером.
Ними зручно користуватися, я це легко навчилася. Ми так дбаємо про природу, сортуємо сміття. Для мене це не було важко зробити, навчитися. Багато хто кидає сміття, вони теж це навчилися.
У гімназії навчаються орієнтовно 600 учнів. Щоб їм було зручно викидати сміття роздільно, по 4 окремі контейнери розмістили на першому та другому поверсі гімназії. Цієї кількості смітників закладу достатньо, каже виконувачка обов'язків директора гімназії Лариса Месенчук.
68 учнів двох перших класів. Ми придбали згідно свого кошторису, у нас були закладені кошти на придбання товарів, і тому ми уклали договір і придбали оці мусорні контейнери за свої кошти. Десь, по-моєму, 3200 ми заплатили.
Роздільні контейнери встановили у приміщеннях всіх шкіл громади, каже начальниця міського управління освіти Ірина Ткачук.
Так би мовити, які надають ці послуги, власне, це їхнє зобов'язання встановити контейнер.
Рішення про це ухвалили у липні на виконкомі. Кількість контейнерів розрахували так, щоб їх було достатньо для потреб усіх учнів.
То якщо ми говоримо, що поверх, так, то в одній школі, в якій навчається 80 дітей, то на поверх буде достатньо цих 4 урн. Якщо ми говоримо про великі школи на кшталт 13-го ліцею, 20-го ліцею, в якому навчаються поверх 1000 учнів, то очевидно, що на поверх він є великим, недостатньо такої кількості, тому їх встановлювали декілька. Повинна бути кількість контейнерів в закладі освіти, виходили, звичайно.
За словами Ткачук, контейнери для роздільного збору сміття встановлять також на території закладів. Це мають зробити компанії, які вивозять побутові відходи у Чернівцях. Це фірми «Макс Клін Сіті» та «Укрвторресурси Буковина». З ними уклали договір у міському департаменті транспорту. Лупашку Анастасія, Роман Пилатик, Суспільне новини, Чернівці.